Оце кавунчик вдома вирощений. А чому так ми ложимо? Зараз я вам поясню. Ця сторона хватає оцього, і така помпа собі поливає. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як я обіцяв, сьогодні ми будемо садити рядок під дуги. Називається ще тунелі, ще називається термос. Хоч травень місяць, але все рівно цей кавун потрібно кавуну, щоб хоч на вечір 15 градусів. А так він любить тепло, як на Херсонщині, це щоб ночі було 20 градусів. Тоді буде скоріший кавун, смачний. Ну і сонця, звичайно, треба добре. Але тут перепади температури. Цей ряд я посадю, а в червні місяці ще 4 ряда посадю я вже по мульчі, але відкритий ґрунт буде. Зараз ми сажаємо, ще хочу одне сказати. Це було на приз від Сакати. В мене не вийшло, не знайшов я прищепок. Для проби я взяв 4 штучки, 2 штуки це Сенсея і Леонардо, і трошки дині 2 штучки, придавив простими прищепками маленькими, що на білизну. І хочу вам сказати, що воно передавило, і тільки 4 кущика я їх пропали. Пропали. Треба мати спеціальні. Спеціальні треба було заказувати, але так як часу вже й не було, хоч прищепу я садив пізніше, я її все рівно посадю окремо, хай виросте, подивлюся, що з тої прищепи, що воно таке, хоч як воно виглядає. Будемо дивитися. А тут ми садимо сенсей, схожість, бачите, непогана схожість. Це суперова, так само і диня, бачите, суперова. Дині тут два види. Будемо садити по ряду, кинемо, скоріше кинемо тут кавун, туди в кінці ми вже вкинемо дині. Будуть розплітатися, нічого страшного. Будемо дивитися, що у нас вийде. А зараз ми ще багато питають, як садити. А ну, дівчата, давайте кавун розкидаємо наш. Розкидаємо наш кавун 50 сантиметрів в шахматному порядку. Це посадка кавуна. Зараз гляньте, яка корніва. Отут з краю посадимо. Бачите, яка корніва, вона вже хочеться, гляньте. Оце кавунчик вдома вирощений в касеті. І по пів метра, і ми сажаємо. Отаким промокла трава тая. І зразу мульчування, і зразу мульчування. Все, будемо дивитися за результатом нашого кавуна. Отаким, так, о, по 50 метрів, так і є. Сантиметрів. А чому так ми ложимо? Зараз я вам поясню. Ця сторона плетні, гудина, буде йти в ту сторону. Ця в ту сторону. Розумієте? Ця в цю попадається, якщо садити так на 50 сантиметрів.
Непогано буде, я думаю, ми ще накриємо, пояснимо. Ну і наш полив запрацював. Зараз йдемо подивимося просто-напросто на кавуни. Я провіряв капельний, ще як називають. А це після нашого, звичайно, я думаю, можеш подивитися, показати. Після нашого морозу, вітру, відходи. Туди далі показуй так догори, воно зелене видно, вона відійде, це наша помідор. Бачите, тут і вітер, і мороз, все в кучу. Перець я ще оставляю під дугами, нехай буде. А тут у нас промошується, дивіться, добре робить, добре працює і добре капля робить. Зараз покажу вам, бачите, капає отлично. Тут ми ще посадили фасолі, натички і піхота, як ще називають. Тут ще перцю посадили, трохи гіркого і трохи в нас вийшло солодкого. А тут у нас отака апаратура. Хватає оцього, хватає, бачите? І перегородили, оплотнили, доску ширшу дали. І такої водички нам хватає. І така помпа собі поливає, витягує кілометр каплі. Отак ми наш кавунчик замочило непогано. Під низом можете собі актару промочити зерно, якщо не хочете, вам дешевше обійдеться, промочити зерно проварене чи кашу зробити проварену, замочити і розкинути, щоб від медведки було, а ні, то рембекс, те, хто як за бажання. А це ми, бачу, сусід мій їде на Т-25, щоб я свою фрезу не причіпляв, а він мені зараз кажу, заплачу, звичайно, хай пройдеться хоч трошки тут між рядкою, так як ми сьогодні будемо тут мульчувати, отак пленку робити. Надивився моїх відео, ну і каже, а що ж то я не можу собі купити таку тую фрезу. І він собі взяв таку фрезу, купив. Каже, на Т-25 піде чи метр 40, чи метр 60. Я кажу, бери таку, як в мене. В мене на Т-40 наш метр 60 йде. І він подивився, зміряв, поставив собі, я маю в виду так, ззаді.
І прикупив отаку фрезу. Теж тої самої фірми, він там і брав. О, ну, я думаю, що непогано вийде. Зараз ми просто подивимося. Це він вже трошки робив в себе вдома, пробував, каже, суперово. Тому що орять весною городи тут. І він каже, щоб зорати города, ми, коротше, після неї фрезою прийшли, не треба культиватора нічого, і сажаємо все підряд. Можеш посередині, Ваня. Так, можеш посередині. Або так йди, йди, подивися. Добре, добре, добре. Якраз ми і подивимося. Все, пройдемося зараз, поки гудини не буде. Буде у нас трактор таким тракторцем. А потім ми, звичайно, будемо мотоблоком собі пройдемося, теж фрезою, поки гудина не розійдеться. Ми не будемо нічим, як говориться, гербіцидами ми проходитися не будемо. А зараз якраз ми замульчуємо добре і ще почекає з пів місяця, і на початку, в кінці травня, на початку того ми посадимо тут кавун. Будемо, як то кажеться, дивитися, що з нас з цього вийде. Хоч я думаю, тут кавун буде дуже добрий, тому що цього літа передають посухливу і жарку погоду. А в нас є тут капельне. Як не буде в річки, привезеться з чогось, якийсь об'єму. А так, дивимося далі, як воно у нас буде. Зараз ми кидаємо нашу дуги, ставимо і плівку будемо натягувати. Це останнє. Тут буде без плівки зверху. І зверху я зроблю звичайну вентиляцію. Це дирки пороблю, щоб дихало, а то багато питають, чого горять або ще що. Коли жара велика, звичайно, піт, якщо ви не провітрюєте, то може пропасти. Або можна навіть на ті самі дуги, я зараз покажу, можна ті самі дуги і зробити так.
А беремо так вова, запихаємо, запихаємо, бачите, просто ближче. І провітрювання. Просто ближче до цього даєте, з одної сторони, з другої. І воно вийде у вас непогано. Бачите? І зверху я чи по боках зроблю отакі дирки. Отакі дирки. Але хто хоче, отак може. Краї я там зробив, щоб постійно було, бачите. О. І так вам можна робити. Сміло можна отак робити собі. Якщо багато навіть, звичайно, ріжуть. Ріжуть. Якщо мало у вас там, можна дуги лишні, якщо є. Тут як знімати, <laughs> звичайно, треба цей, а так і ми трошки часу зараз ще є, бо ми мульчу будемо давати. Оце так дуги, дехто питає. Якщо у вас багато дуг, добрих дуг, що метр, що півтора можна давати. Що до 1,5 метра. Це на цей. Так як ми хочемо тут зробити, ми так і зробимо. Я вам показую, як можна провітрювати. І остальне буде фотка в кінці, як ми вже накриємо. А так, дивимося далі наша, як буде наша, як то кажеться, робота. Я думаю, що морозів вже не буде. Він буде у нас тут прикритий, тому що морози спасли наш перець і взяти навіть наш помідор. Це я вважаю, що це спасіння. Жовте листя пообирається і він піде. Головне, середина відбиває дуже зелено. Ну, а так дивимося далі на наші відео. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення, а нам далі працювати.